Дорогі наші захисники та захисниці України, щиро вітаємо вас зі святом. Дякуємо вам за вірність та службу Україні, за ваш невтомний козацький дух, силу і витримку. Адже завдяки вам ми маємо можливість жити і працювати, навчати і виховувати наших дітей щодня радіти мирному небу на рідній землі. Тож, хай Покрова Святої Богородиці! Оберігає і захищає вас, а ваша мужність і сила якнайшвидше ведуть до перемоги. Винистці до усіх ворогів без зайня. Кожен метр в нашої землі ви звільняєте. Бо ви сильні, мужні, міцні, не зламні. незламні. світання наші щирі. Затем те витримає тепло. то ваша нашелу вам всему кин і наша шана. Ты мою вождью от вашей яды. У видва снесенней і смиливы. Вася вас і янголи землі. Дай Боже, символ, сили. Да весь стоят яти весьма хры. Дівчата, висвяткуєш вами щодня. Мовим Богу, щоб позна здував, щоб стріша, скінчилась що війна. Україна, не дасти да на коліна, зараз усі хатам не дарма ще козак. Козацька пісня в в тіли не ході вже давно пройшли віки, ви збили. Буклаїну на віки славні козаки. Стоїть на варті наш воїн міцний, з любов'ю в серці, у думці ясні, Він боронить наш край від біди, Щоб діти сміялись, ціли сади. У полі окопі ночі, в день, горить у серці вогонь, пісень, за рідну землю за кожен дім Він стане стіною, незламним як ти. Дякуємо вам, воїни за СУ, за мир і свободу, за рідну весну, за дім, що стоїть і за ясний ранок за кожну дитину, за кожен світанок. Дякуємо вам, що ви захищаєте серцем і душею, край обіймаєте, ви наша опора, ви наша сила з вами живе і росте Україна. Молюсь за Дякуємо вам, воїни ЗСУ за мир і свободу, за рідну весну, за дім, що стоїть і за ясний ранок за кожну дитину, за кожен світанок. Дякуємо вам, що ви захищаєте серцем і душею, край обіймаєте, ви наша опора, ви наша сила з вами живе і росте Україна, Вклонимо щиро усі до землі. За те, що ми вільні, живемо добрі, ви наша гордість, ви наша сила, нехай береже вас Господь єдиний.